Добрий день, шановні лікарі! Сьогодні ми розглянемо процес актуалізації даних вашого пацієнта. Всі ви стикалися з такою проблемою, коли при відправці будь-якої взаємодії система вам пише, що ваш пацієнт не пройшов верифікацію в НСЗУ або у вашого пацієнта відсутній ідентифікаційний код. Така помилка буває, коли ви відправляєте медичний висновок або про тимчасову непрацездатність, або висновок про народження. І вам потрібно актуалізувати дані вашого пацієнта. Заходимо в розділ «Пошук пацієнта», обираємо нашого пацієнта за прізвищем, ім'ям, датою народження, натискаємо кнопочку пошуку і відкриваємо пацієнта. Далі потрібно зайти в розділ «Редагувати дані пацієнта». Тут ми побачимо, що прізвище, ім'я по батькові заповнена, дата народження, стать, країна народження і місто народження. Всі інші дані пацієнта, вони пусті і потребують заповнення. Тобто вам потрібно у свого пацієнта попросити документи про ідентифікаційний код. Основний документ – це паспорт, він може бути двох варіантів, це паспорт старого зразка, тобто книжечка паперова, або пластикова картка, ID-картка. У пацієнта може також бути посвідка на постійне проживання, або якщо це дитина до 14 років, це свідоцтво про народження. Тобто такі основні документи потрібні бути у вас на руках або їх ксерокопії, для того, щоб зробити актуалізацію даних пацієнта. Вводимо всі ці дані.
Коли ми вносимо дані пацієнта, ми внесли ідентифікаційний код, паспорт пацієнта. Далі ми вносимо обов'язково його номер мобільного телефону, обираємо бажаний спосіб зв'язку «жоден». І далі вносимо дані про реєстрацію пацієнта. Обов'язково обираємо область і населений пункт. При тому, коли ми обираємо населений пункт, треба обов'язково обрати його з довідника. Ось так. Далі вводимо назву вулиці, номер будівлі та номер квартири, індекс. Якщо наш пацієнт проживає саме за цим адресом, за яким він зареєстрований, то ставимо відмітку, що фактична адреса співпадає з адресою реєстрації. Тим самим програма просто дублює дані, і вони два рази однаково введені. Якщо ваш пацієнт фактично проживає за іншою адресою, то ви другий раз вводите іншу адресу. Далі вводимо контактні дані особи для екстреного зв'язку. Коли ви ввели дані особи для екстреного зв'язку, вам треба натиснути кнопочку «Готово».
Далі ставимо відмітку, що інформація з пам'ятки пацієнта повідомлена пацієнту, натискаємо кнопочку «Підтверджую». У нас сформувався запит на пацієнта, який треба підтвердити. Підтверджуємо ми смс-кою, яка прийшла на телефон нашого пацієнта, який був вказаний в методах автентифікації вашого пацієнта. Тобто вам зараз треба спитати код з смс, яку пацієнт ваш отримав. Вносимо код, натискаємо кнопочку «Підтвердити». Запит у нас підтверджений. Далі нам треба підписати такий запит, обов'язково вашим ключем. Натискаємо кнопочку «Підписати запит на пацієнта». Пацієнт підписав інформаційну згоду? Так, підписав. Далі обираємо ключ лікаря, вводимо пароль до особистого ключа і натискаємо кнопочку «Считати». Після того, як ми підписали запит на пацієнта, ми виходимо назад. І треба перечитати пацієнта, зробити перепошук. І потім процес актуалізації даних пацієнта вважається завершеним. Після цього ви можете відправляти будь-які взаємодії по вашому пацієнту, і вони будуть відправлені без помилок. Верифікація за ДРФО, верифікація в НСЗУ буде проведена пізніше, а ваша задача, актуалізація даних пацієнта, саме була проведена. Все, дякуємо за увагу, до побачення.